Курсанти військової підготовки Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка зустрілися з українськими воїнами, визволеними з полону сепаратистів. Чернігівці Дмитро, Віталій та Дмитро поділилися з майбутніми захисниками вітчизни тим, що пережили. 4 місяці бійці були бранцями у бойовиків так званої ДНР. Хлопці кажуть, їх полонили наприкінці січня під Вуглегірськом. Їхній блокпост зазнав масованого штурму з боку ворога.
Очень большим количеством нас штурмовало с поддержкой артиллерии, техники тяжелой.
Лише нещодавно хлопцям довелося знову ступити на підконтрольну Україні землю. Їх поміняли на трьох бойовиків, учасники гуманітарної місії під керівництвом учасника бойових дій в Афганістані, правозахисника полтавця Василя Ковальчука. За його словами, обмін дався нелегко. На переговори витратили весь день, та ще й під обстріл потрапили.
Ми змогли тільки отримати, і то з великими потугами, аж хлопців поміняти аж в 20 годин. В цей же час були і автоматні черги, і обстріл мінометний був. Ну і коли ми виїжджали, то і хлопці заскакували, ховалися від обстрілу, ви розумієте. Важка ситуація.
Визволені армійці про полон згадують неохоче. Було важко. Василь Ковальчук говорить, із одного і з іншого боку воюють брати, і цю війну слід закінчувати якомога швидше. Представники гуманітарної місії зазначають, бійцям належить попрацювати з психологами.
Психологическое состояние их сейчас разное, но имеем, что имеем. Они прошли очень сильные жизненные испытания, и к этому надо относиться с пониманием. Они вернутся домой и непосредственно и в военном госпитале будут проходить работу с психологами.
8 травня хлопців повезли додому на Чернігівщину. Там на них чекають рідні й близькі. Там вони пройдуть курс реабілітації.